Бог богів, Господь промовив і закликає землю від сходу сонця й до заходу. Від Сиону велич краси його. Гряде Бог наш, і не мовчить, перед ним вогонь, що все палить, навкруги нього сильна буря. Він закликає з висоти небо і землю судити народ свій. Зберіть до мене святих моїх, що вступили в завіт зі мною при жертві. Небеса проголосять правду Його, бо суддя цей є Бог. Слухай, народе мій, я буду говорити. Ізраїлю, я буду свідчити проти тебе. Я Бог, твій Бог. Не за жертви твої буду докоряти тобі, бо всепалення твої завжди переді мною. Не прийму ні телят від дому твого, ні козлів із дворів твоїх, бо мої всі звірі лісові і тварини на всіх горах. Я знаю всіх птахів небесних, і вся краса поля переді мною. Коли б я зголоднів, то не сказав би тобі, бо світ увесь мій і все, що є в ньому. Хіба я споживаю м'ясо телят чи п'ю кров козлів? Принеси Богу жертву хвали і виконай перед Всевишнім обітниці твої. І призови мене в день скорботи твоєї, я спасу тебе, і ти прославиш мене. А до грішника каже Бог: навіщо говориш ти про настанови мої і завіт мій береш у вуста свої? Ти ж зненавидів настанови мої і слова мої відкидаєш від себе. Коли бачиш злодія, то сходишся з ним і з прелюбником спілкуєшся. Уста твої невпинно злословлять, і язик твій сплітає підступи. Сидиш і наговорюєш на брата твого, і на сина матері твоєї зводиш наклеп. Ти це робив, а я мовчав. Ти гадав, що і я такий, як ти. Але я викрию тебе і поставлю перед тобою гріхи твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, що я не зловив вас, і тоді вже ніхто не врятує вас. Хто приносить жертву хвали, той прославляє мене, і це дорога, якою я явлю йому спасіння моє. Повчання Давида, коли прийшли Зифеї і сказали Саулу: чи не в нас ховається Давид?
Боже, в ім'я Твоє спаси мене і силою Твоєю допоможи мені. Боже, почуй молитву мою і вислухай слова уст моїх. Бо чужі повстали на мене, і сильні шукають душі моєї, і не мають вони Бога перед собою. Та ось Бог допомагає мені, і Господь підкріплює душу мою. Він відплатить за зло ворогам моїм. Істиною Твоєю, Боже, Ти погубиш їх. Від серця принесу жертву Тобі і прославлю ім'я Твоє, бо воно благе. Бо Ти визволив мене від усякої скорботи, і на ворогів моїх сміливо дивиться око моє. Молитва Давида, коли Саул послав стерегти дім його, щоб умертвити його. Визволи мене від ворогів моїх, Боже мій, від тих, що повстали на мене, захисти мене. Спаси мене від тих, що чинять беззаконня, і від кровожерних врятуй мене. Бо ось вони підстерігають душу мою, збираються на мене сильні, не за беззаконня мої і не за гріх мій. Господи, без провини моєї вони йдуть на мене. Встань же на допомогу мені і поглянь. Господи, Боже сил, Боже Ізраїлів, встань, відвідай усі народи, не помилуй нікого з тих, що чинять беззаконня. Щовечора сходяться вони жадібні до крові, як пес, і обходять місто. Ось вони лихословлять язиками своїми, в устах їхніх не слова, а мечі, бо думають, хто їх чує. Але ти, Господи, посмієшся з них, осоромиш усі народи. Сила моя в Тобі, Боже, Ти заступник мій, Ти Бог мій, і милість Твоя попередить мене, Бог дасть мені перемогу над ворогами моїми. Не убивай їх, щоб люди не забули закону Твого. Розвій їх силою Твоєю, захиснику мій, Господи. Слова уст їхніх – то гріх душі їхньої. Хай будуть спіймані у гордині їхній за прокльони їхні та за неправду, яку вони говорять. Розвій їх гнівом Твоїм так, щоб не стало їх, та щоб пізнали люди, що Бог володіє народами в усіх кінцях землі. Вони сходяться вечорами спраглі крови, як пси, і обходять місто. Вони шукають поживи, але не ситі лягають спати. А я буду оспівувати силу Твою, щоранку прославлятиму милість Твою, бо Ти був оборонцем моїм і захисником моїм у час біди моєї. Сило моя, Тобі я буду співати, бо Ти заступник мій і Бог мій, який милує мене.
Почуй, Боже, голос мій у молитві моїй. Від лютого ворога охорони життя моє, укрий мене від намірів злодіїв і від зборища беззаконників. Вони, наче меч, нагострили язик свій і, мов стріли, кидають слова образи, щоб таємно стріляти у неповинного. Стріляють у нього несподівано і не бояться. Вони утвердились у злому намірі, змовляються поставити таємну сітку і кажуть, хто їх побачить. Вони вигадують всіляку неправду, вишукують, розслідують, заглядають аж до глибини серця, але уразить їх Бог стрілою. Несподівано стріла Божа вдарить їх. Вони покарають себе своїми ж словами. Всі, хто побачить їх, відійдуть від них, і нападе страх на всіх людей. Вони сповістять про діла Божі, бо зрозуміють, що то Його діло. Звеселиться праведник у Господі і уповає на нього, і похваляться всі праведні серцем. Спаси мене, Господи, від людей лукавих. Захисти мене від гнобителів. Вони замишляють неправду в серці, щодня готуються до битви, гострять язики свої, як змія, отрута аспида в устах їхніх. Збережи мене, Господи, від руки беззаконника, захисти від гнобителів, що задумали спинити кроки життя мого. Горді розставили таємно сіті на мене при дорозі, приготували для мене яму. Я сказав Господу: Ти, Бог мій, почуй, Господи, голос моління мого. Господи, Господи, сила спасіння мого. Ти покрив голову мою в день битви. Не допусти, Господи, здійснитися наміру нечестивого. Не дай успіху замислам його, щоб вони не загордилися. Голови тих, що оточили мене, нехай покриє зло уст їхніх. Нехай впаде на них гаряче вугілля, нехай впадуть вони у вогонь і у безодню, так, щоб не встали. Людина злоязична не утвердиться на землі, злоба приведе гнобителя до загибелі. Знаю, що Господь учинить суд пригнобленим і справедливість бідним, і будуть праведні прославляти ім'я Твоє, непорочні оселяться перед лицем Твоїм.